Тут буде невеличкий влог про наш вікенд на Західну Україну в Івано-Франківськ.
Я думаю, рекламируешь издалека, когда ты.
Мені дуже подобається Івано-Франківськ, я тут вже, певно, третій раз. Він такий затишний, такий атмосферний, зі своїм якимось а, таким колоритом. Так, ми прийшли у кав'ярню, це відкрили переселенці, да? Таке уютне місце. А? Затишне, затишне місце. Чекаємо. Коротше, такі діла.
Играю. Вот сюда, перелазь. Перелазь.
Ми познайомились з хозяйкою цього закладу. Вони зі Слов'янська, це Донецька область. Ось, привіт! Приходьте сюди, тут дуже затишно, дуже крута атмосфера і можна так сказати, що ми майже земляки. Отак.
Земляки, земляки, це точно.
Так, дивіться, який класний є в Івано-Франківську магазинчик. Тут дуже багато різної екопродукції, дуже багато косметики. До речі, White Mandarin тут теж є. Можна купити прямо в офлайні. У нас в Запоріжжі такого, на жаль, нема. Але я мрію, що я скоро теж таки відкрию. Дивіться, зараз, зараз вам покажу більш детальний огляд. Цей магазин знаходиться прямо над кав'ярнею. Так, дівчат, дивіться, тут є продукція Mary Fresh. Якщо пам'ятаєте, то у минулому випуску я знімала огляд на оцей очищуючий бальзамчик. Він просто топ, дуже рекомендую. Це по-перше. По-друге, тут є е, прям містечко, зараз покажу вам, де ви можете його просто прийти і протестувати. І моя улюблена ось така матуюча вмивачка, я її, до речі, сюди теж взяла з собою, тож рекомендую, дуже адекватні ціни і дуже можна, знаєте, собі тут підібрати те, що вам буде до вподоби. Дуже класний у дівчат асортимент. Наприклад, Mary Fresh є просто всі позиції, і обличчя, і тіло, і все. Ось дивіться, я вам покажу ось такий бі бі-крем. Він дуже легенький, він не містить ніяких силіконів або плівкоутворювачів. Тому якщо у вас шкіра схильна до комедонів, ви можете його брати і навіть не переживати, бо він дуже класний. І мені ще дуже подобається ось ця масочка. В мене вона вже на повторі другий раз, дуже люблю її. Вона така, знаєте, очищуюча і трошечки освіжаюча. А ну-ка, White Mandarin, мій улюблений. Прям молодці дівчата, дуже багатий асортимент, не, не потрібно нічого замовляти, ви можете просто прийти, купити оцей бренд Мола, зверніть на нього увагу, він такий, знаєте, досить непоганий. І ще один цікавий нюанс.
Дивіться, який класний тут є куточок, де ви можете протестувати деякі засоби, прям відкрити, подивитись текстуру, і навіть тут можна все нанести на себе. У другій залі представлена продукція компанії «Душка» і подарункові упакування, які ви можете собі обрати. Дівчат, а ось дивіться, є фірма, це німецька Альверде, вона це декоративна косметика, але вона абсолютно натуральна, без різних хімічних домішок. Якщо ми говоримо про, наприклад, пудру, вона не містить тальку і тому не буде вам забивати пори, зверніть увагу. На вечір у нас був запланований з подругою такий візит до дуже класного інстаграмного містечка, і зараз вам подробніше все покажу. Диви, яка гарна. Прийшли в дуже модний заклад Івано-Франківська, Шампанерія, він знаходиться там десь наверху. Будемо тестити, покажу ціни, покажу меню. Дуже цікаво, бо бачила багато відомих блогерів, які е, сюди, знаєте, приходять, так скажемо, тусити. Тож сьогодні відвідуємо це чарівне місце. Ресторан знаходиться на п'ятому, шостому і сьомому поверсі. Ми бронювали столик на шостому, тому що хотіли подивитись на такі гарні краєвиди. На сьомому в цей час було ще трошечки жаркувасто.
Підходить до для якраз для першого разу. Тому що потім, е, якщо буде ще раз замовляти, то можна спробувати також із е, sweet chili табаско і з кімчі юзу. Теж буде цікаво. Це буде го- більш таке пікантніше і більш гостріше.
Угу.
І є, е, є м, деякі гості, які е, куштують їх з е, тоненькими грінками чорного хліба і вершковим маслом. Ну, це такі якісь гурмани, які вже роки дуже багато вже їдять, мають досвід в устрицях. Але так загалом, я думаю, вам сподобається.
Так, ми вже скуштували устриці. Я таких смачних, чесно, ще не їла взагалі. І замовили собі морепродукти. В мене асорті, а у Ані креветки в чесниковому соусі. Будемо куштувати. Загалом дуже подобається атмосфера, краєвид, е, смачнюща кухня, дуже вічливі офіціанти. Коротше, ми прям в захваті, да? Ми замовляли три устриці, два блюда, два коктейлі і трошки пробували їх крафтове пиво. І ось такий вийшов чек. Для мене це, ну, трошки вище середнього, я б так сказала, але було дуже смачно. Зараз покажу вам це п'ятий поверх. Тут атмосферно, якщо, наприклад, дощ або сонечко, або ви хочете просто посидіти отут. Все дуже класно, все вічливо, все супер. Рекомендую від душі. А наступного дня ми поїхали в Гуцул-Ленд у Буковель. Квитки з Івано-Франківська на автобусі до Буковелі приблизно двісті гривень на людину.
Так, ми їдемо сьогодні в Яремчу або трошки далі в Гуцул-Ленд. Дуже цікаво, що там, як воно буде. Дуже гарні краєвиди. Взагалі, я забула свої окуляри, все забула. Я не знаю, як я збиралась. Коротше, сьогодні буде класний, цікавий день. Покажу вам ціни, покажу, чи варто їхати, чи ні, що там є цікавенького. Ось. Так, ми йдемо в Гуцул-Ленд. Ось такі тут гарні краєвиди. А зараз почнеться моя улюблена, знаєте, програма «Максимум», коли ми по жарюки куди, кудись премось і ніхто не знає куди. Але дуже гарно, дуже свіже повітря. Коротше, прям така краса. А перед тим, як ви дійдете на Гуцул-Ленд, тут є ще такий комплекс, називається він «Вода». Ви можете тут купатися. В озері просто нереально чиста вода. Називається воно Озеро Молодості. А Гуцул-Ленд сам знаходиться трішки далі, і ми ніяк до нього не дійдемо. Вхід на людину коштував триста гривень, ви можете знаходитись там скільки ви побажаєте, дуже багато є чого подивитись. Наприклад, є ось такі хатинки, де ви можете подивитись таку реальну культуру українського народу, як все це було. Для мене це просто якийсь такий, знаєте, неймовірний захват, мені дуже сподобалось. О, я так боюся по таких місточках ходити. О! Це страшне. Дуже гарно, дивіться, всі фоткаються на цій качельці, але ось така черга. А ми йдемо їсти ось сюди Бабин Бограч, тут дуже гарна подача. Зараз вам покажу. Тут ще дуже класний є ось такий сет наливочок і, коротше, подача борщу дуже сподобалась. Бачите, тут і хліб, і все є. А ось бограч отак просто триста гривень народ, отак просто принесли. Ну тут хоч там і хлібчик, і то, і сьо, а бограч. І дуже незручно, бачите, воно теліпається. Ну, якось так.
Так, ну що хочу сказати, відвідали ми Бабин Бограч. В принципі, непогано, сподобалось, що не сподобалось. Там черга, тобто ви заходите і ви не можете просто так сісти за столик, або дуже багато людей, ви просто повинні стояти і чекати, поки він звільні... звільниться. Це перше. Друге, ціни, звісно, що трошки дорожчі, аніж в усіх закладах. І від самого бограча я очікувала якоїсь більш такої, знаєте, цікавої подачі. Ну, вона, в принципі, цікава, але, наприклад, борщ, ну, прям вообще так, знаєте, подавали. Ось, ну, для цікавості, для різноманіття, в принципі, варто сходити, варто, рекомендую. Ось, тут це вже інший заклад, можна реберця тут відвідати. Там, он, бачите, вже черга на качельку <laughs> менша стала. Ось, а ми, що ми, пообідали і будемо повертатися, йти далі нашим шляхом екскурсії.
Кожна хатинка була присвячена якомусь ремеслу. Хата ткача, хата гончара. Цю хату, на жаль, не пам'ятаю, не сфотографувала табличку, але вони всі різні. Дуже цікаво було подивитись оці різні, знаєте, такі нюанси. І навіть є ось такі фотографії, як така невелика виставка, як це було насправді, яка була українська культура, як воно все виглядало.
Идет. Ой, какая ты здоровая. Привет. Дай тебя потрогаю. Пожалуйста. Пожалуйста. Не хочет. Класс, тут так красиво.
В однієї з хатинок пригощали ось таким трав'яним чаєм, абсолютно безкоштовно. Правда, було жарко, ми багато не змогли випити, але було неймовірно смачно.
Я извиняюсь, а ну что здесь происходит? Що відбувається? Ви що? Я в шоці, алло, це наш чай. А чого ви такі наглі? Це чай, братани.
Зая, это такой пушистый вообще, обалденный.
Сейчас і руку з'їдять. Тут нема нічого для тебе.
Они видят, что пакет, видишь, идут. Там чай. Все, уже нету ничего, нету ничего.
Сейчас дівчину сожрут.
Все, нету, нету.
Це така собі сироварня, показують, як раніше робили сир, але ця хатинка, вона така незвичайна, не така, як всі попередні, бо тут є ще невеличкий магазин, де ви можете скуштувати або придбати собі крафтові сири, які варяться там з екопродуктів, з чистого молока. Вони всі дуже різні і всі такі, знаєте, цікаві. Ну ось, в принципі, і все. Дуже рекомендую сходити в Гуцул-Ленд. Контактний зоопарк є, дуже цікаво буде діткам. Цікава українська культура, атмосфера, смачна їжа і просто так, знаєте, переключитися. Ну, а тут ми вже нагулялися і вирішили піти на озеро покупатись. Як бачите самі, все як завжди. Погода нас трошки підвела.
Ось там озеро, його взагалі не видно.
Але приблизно десь через півчаса погода виглядала ось так. І це було теж неймовірно гарно, свіжо і якось, знаєте, так, після дощу.
Перечекали дощ, я хотіла покупатися, але, якщо чесно, після дощу так, знаєте, свіженько. Дуже гарний краєвид, хлопці купались, я поки ні. Ось там роблять колесо. Як завжди, я щось говорю, щось десь робить, кричить, гомонить. Ну, коротше, все нормально. До буйків не можна запливати, ось тільки отут можна плавати. І десь на середині вже не достають, хлопці плавали дна. Тобто дуже-дуже глибоке, але ось так здається, що вона, знаєте, ну, прям така прозора, і здається, що дно дуже близько.
Холодна? Ні, ну, в принципі, в принципі, якщо жахнути,
Наливочки п'яного пішли.
да, то, мабуть, можна, але так, ну, не знаю, ну така, знаєте, прям.
Купатися на озері можна абсолютно безкоштовно, а ось якщо ви хочете, можете зняти собі ось такі, скажімо, апартаменти або взяти рушник у оренду. Все на території є, навіть з собою нічого не потрібно вести.
Так, ми прийшли в столовку трошки покушати, ну так, знаєте, чисто по-нормальному, по-нашенському.
Не бограш за триста.
Ми взяли картопельку, м'ясо, сардельки, два салати, і я собі ось таку взяла штуку. триста сімдесят гривень вийшов увесь чек. Ось якась таке щось простеньке.
Ми встигли на автобус на дев'ятнадцяту двадцять, він відбуває з Буковелі і йде прямо в Івано-Франківськ. Це дуже класно, зручно, без пересадок. І це вже наш останній раночок перед від'їздом.
Так, сьогодні наш останній день в Івано-Франківську. Ми вийшли е, трохи попити кави, так, спекотно досить. Е, тут, знаєте, таки цікаво, дуже багато що закрито. Ну, тобто, тут, знаєте, в неділю у людей вихідний. Але прийшли у центр. Ось зараз хлопці пішли на ратушу, я вже була і я не хочу підійматися. Ми йдемо е, пити кудись каву в гарненьке місце. Зараз знайду і покажу вам.
Ми вирішили відвідати таку інстаграмну кав'ярню, вона називається «Кавоварка». Тут неймовірні десерти, дуже смачні, дуже класне меню. Особливо я звернула увагу на сирники, але щось їх не замовила. А не сподобалась компанія, поряд шумна сиділа, так себе некоректно вела, і нам прийшлось пересісти. І з такого хорошого тут є дитяча кімната, ви можете там залишити дитину, вона буде гратися і абсолютно спокійно провести час. Але, але.
Непогане місце, але, якщо чесно, обслуговування так собі. Офіціанти просто з перекошеними обличчями. Не можемо дочекатися, щоб прийняли замовлення, не можемо дочекатися, щоб нам принесли рахунок наш. Ось, тому, ну, таке смачне, але не знаю. Щось я так собі, знаєте, розчарована трохи, тому не рекомендую, мені не сподобалось. Дивіться, яка цікава скульптура, постановка, чи як це, експозиція. Ці два, дві людини сидять, один від одного відвернуті.
Такі, неначе посварились. А отут внутрі них дві людини, які тягнуться один до одного. Така життєва дуже інсталяція. Вспомнила, як це слово. Остання наша зупинка – це був парк Шевченка, дуже охайний, чистий, рекомендую відвідати, якщо ви там не були. І, в принципі, на цьому все. Наша подорож, наш вікенд такий невеликий підійшов до кінця. Набрались емоцій, дуже люблю це місто. Якщо ви з Івано-Франківська або теж його любите, знаєте якісь цікаві заклади, у вас є що розказати, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте поставити лайк і підписатись. До зустрічі!